Так, друзі, залишилося 40 хвилин до гульок, це через 40 хвилин я вже маю бути там. Значить, колотимо наступний коктейльчик, алкогольний, хоч це і слабоалкогольний, бо в гості йду до зовсім молодого чоловіка. Значить, дивіться, 130-150 грамів спирту, 93 градуси. Це в нас банановий нектар. От, і, власне, додам барвник оранжевий. Чому? Тому що коктейль буде називатися C3PO, тобто або Далека Галактика. От, хлопчик, до якого йду в гості, золотенький, от хочу щось йому на день народження золотенький якийсь лікарчик зробити. Коктейльчик, як це? Алкоголь, власне. Зараз буду колотити все докупи. Трохи барвнику. Дивіться, зовсім трошки барвничку додав. Зараз розколочу, подивлюся, наскільки зміниться колір. Дивіться, вже такий колір, живіший набагато. Зараз переливаю, треба розуміти, що він же розбавиться іще цим нектаром і спиртом. Ну, зараз перевіримо, що вийде. Заливаємо спирт. У мене трохи більше 150, а взагалі, щоб було 25 міцності, треба 130 мл спирту. І нектарчик. Є нюанс, що він густий. Ну нічого, перевіримо. На то вони й молоді люди, щоб на них перевіряти все. Трохи залишу місце, щоб розколотити прямо в пляшці. Ну, доливаємо доверху. Ой, забагато. Доведеться надсорбнути. Так, ну, власне, кольор такий і світло від ліхтарика, тому що у нас світла нема. Значить, під ліхтарик кольор гарніший, без ліхтарика якийсь він більш рожевий чи що. Ну, якщо світло дадуть, то я покажу, який він. Значить, C3PO або Далека Галактика. Так, ну, світло дали. Отака от Далека Галактика або C3PO. Золотеньке. Взагалі хотілося б зробити, щоб переливали, знаєте, як там шампанське є. Але я не заморочився зарані, не знайшов цього там пігмента, чи що там додається, такі ці блистівки, що... Ну і так нічого. Подивимося, що вийде на смак.
Додала апельсинового соку і дуже смачно.
Отак от.